Це невеличке село на Київщині стало одним з головних рубежів при обороні української столиці рік тому. Мова про Мощун. Неподалік від нього ворог створив плацдарм і хотів прорватися до Києва. Російські підрозділи знищили наші сили оборони. Проте наслідки ворожої навали село Мощун не подолало і досі. Анатолій Журавльов там побував.
Купи будівельного сміття у селі Мощун на Київщині зараз є невід'ємною складовою місцевих краєвидів. Усе це залишки будинків, які були зруйновані під час активних бойових дій на початку повномасштабного вторгнення Росії.
Прикриваємо. Проходимо. Проходимо.
Це був один із напрямків, якими ворог намагався прорватися до столиці України. Тож нашим захисникам доводилося активно працювати.
Міномет.
Що вони тупорилі.
А в чому їх тупість проявляється?
Літають над нами і пи***ують знає куди.
Дід Володя, попри поважний вік, просто під ворожими обстрілами допомагав нашим бійцям створювати оборонні рубежі.
Коротше, я тут окопи копав, і я не знаю, як я живий остався. Коротше говоря, як я копав, що я не вискочив, а так тако виглянув. І коло мене снаряд лупив три солдати насмерть.
Відтоді у чоловіка проблеми зі слухом. Він, як і багато хто з місцевих мешканців, втратив житло. Про це дізнався, коли вже був в евакуації.
Мені подзвонили, що вдома немає, ні хати, оставайся там в Западній Україні. Я не схотів, думаю, поїду я на Київ. Чи буде хати, не буде, буде жити до Круні, або в землянки, де мені прийдеться, коротше говоря. Ну, слава Богу, зараз є де квартири, люди чужі прийняли, живу, ну, пообіцяли домика мені дати.
Загалом, за даними Київської школи економіки, у Мощуні з майже 3000 споруд окупанти пошкодили чи повністю зруйнували 2/3. Під час активних бойових дій росіяни обстрілювали Мощун усім, чим могли. Не цуралися і авіаударів. Про них нагадують ось такі величезні вирви. І це територія одного з місцевих подвір'їв. Про те, що Мощун – одне з найбільш постраждалих від війни сіл на Київщині, добре знають ось ці люди.
Через одного з наших волонтерів потрапили сюди, побачили, що тут відбувається, зрозуміли, що тут масштаб руйнувань значно більший, ніж будь-де на Київщині. І, скажімо так, приїхали сюди на одну поїздку щось допомогти і лишилися тут вже фактично на 9 місяців майже.
Волонтери з травня минулого року приїжджають до села, щоб допомогти місцевим розбирати завали зруйнованих будинків.
Для будь-якої родини, насправді, яка б вона не була, я маю на увазі по чисельності, самостійно цю проблему вирішити неможливо. А особливо, якщо це там старі літні люди, вони те, що ми робимо за одні вихідні, вони, не знаю, рік робили.
Більшість із тих, хто сьогодні тут, офісні працівники, з будівельною сферою не пов'язані.
Хочеться просто допомагати, бо в мене все добре, в мене є дом, в мене є робота. І в мене, скажімо так, більш пощастило, ніж тим людям. І коли я повернулася до Києва, перше, що я зробила, це я шукала волонтерські групи, щоб допомагати.
З'являється відчуття, ну, не то, що спокою, а то, що ти робиш вірну справу, скажімо так. Немає того, як сидиш вдома, ти чувствуєш якийсь от тягар. Постійно в телефоні, постійно ці новини. Це, ну, дійсно важко. А коли ти працюєш, ти відчуваєш це потрібно.
Навіть узимку за сильних холодів волонтери не зробили перерву. Кажуть, зігрітися допомагають по-справжньому сімейні відносини у команді.
5 днів чекаю, щоб приїхати сюди, поспілкуватися з цими людьми, зарядитись тою атмосферою, яка є тут. Так, звичайно, воно важко дивитись на це, що у людей, в принципі, нічого не залишилося, але ми намагаємося один одного підтримувати в цю важку хвилину.
Волонтери сподіваються, що українців, які об'єднуватимуться задля допомоги постраждалим від війни співвітчизникам, і надалі більшитиме. Це неодмінно допоможе якнайшвидше відбудувати Україну. Анатолій Журавльов, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».